Їдуть на возі, дівки на базар, качки і кури, оце їх товар. Що ви знайдете, що привезете, що привезете ви назад?
Якщо учасники зразкового фольклорного ансамблю «Вінець» їхали на ярмарок, аби торгувати, то у центрі позашкільної освіти імені Олександра Разумкова нагороди роздавали. Керівники закладу вирішили підвести підсумки роботи педагогів та вихованців центру за дві тисячі дев'ятий – дві тисячі десятий навчальний рік. Визначили найкращих та найтитулованіших дітей, а також нагородили їхніх педагогів.
У нас так багато переможців, що сьогодні ми відзначали кращих з кращих, тобто тих дітей, які отримали на обласному і всеукраїнському рівні перші місця або стали абсолютними переможцями. І їх було дев'яносто чотири відзначених. Серед е, учнів, вихованців наших і відзначалися і, звичайно, педагоги, які підготували наших дітей до цих перемог і довели їх до цих перемог. Це п'ять найкращих педагогів, які відзначені були особливими призами.
Почесні дипломи «Кращий разумковець дві тисячі десять» та грамоти отримали усі дев'яносто чотири дитини. Відзначили також цьогорічних випускників, які певною мірою завдяки своїм досягненням у центрі вступили у вищі навчальні заклади. Деякі з них і там продовжують свою кар'єру чи то співака, чи танцюриста, чи навіть селекціонера. Усі колишні разумковці зазначають, досвід, що вони здобули тут, залишиться на все життя.
Я всегда сюда приезжаю, и меня очень тянет, потому что здесь часть моей души, часть моего сердца. Я всегда приезжаю, набираюсь новой энергии, нового вдохновения и, и вновь еду учиться. Потому благодарю всех, э, они для меня родители, и это мой дом на всю жизнь.
Усі три відділення Центру позашкільної освіти зібралися у залі будинку дитячої творчості, щоб порадіти за своїх колег-гуртківців. Зараз тут займаються дві з половиною тисячі дітей. З них обирати кращих завжди важко, говорять педагоги закладу. Кожна дитина по-своєму талановита. Співає вона у краплинках чи танцює у радості. Конструює літаки та автівки чи вирощує декоративні рослини. Не забули того вечора відзначити і туристичний гурток центру. Ці люди, як ніхто інший, знає, якою ціною дістається перемога над кимось та над собою зокрема. Для Сергія Кузінського звання кращого разумковця – чергове досягнення у житті.
Багато раз побував вже на змаганнях. Брав третє, перше і ну, без нагороджень. Змагання по техніці. Ну, тобто натягуємо мотузки і переправляємося. І бувало в закритих приміщеннях, це в спортзалах, і на відкритих приміщеннях це Попільня, Житомирська область.
Не всі отримали дипломи та грамоти, але керівники центру не могли залишити дітей без подарунків. Як завжди, кожен гурток отримав втішні солодкі призи. Аби гідно завершити свято, разумковці вирішили створити свою алею слави. Вона не буде майоріти портретами дітей та педагогів, а радуватиме око своєю зеленню. Керівники усіх гуртків та їхні вихованці посадили на територію парку поблизу художньо-естетичного відділення молоді клени.
Взяла участь у цій справі і начальник міського управління освіти та науки Валентина Адаменко. Вона каже, що з радістю приходить на кожне свято разумковців, а вони зустрічають усіх гостей з особливим теплом.
Можна і не запитувати, мабуть, про мої враження, можна подивитися на вираз мого обличчя. Надзвичайно захоплююче, прекрасно, але по-іншому в разумковців бути не може. І саме ця алея, алея таких дубочків, нехай наші разумковці такі ростуть міцні, красиві, здорові, як ті дубочки. І надзвичайно приємно те, що саме уже другий рік поспіль, як працюють разом три відділення, і стає одна єдина сім'я, прекрасна сім'я. Танцюють, малюють, співають. І ви знаєте, дійсно прославляють місто Бердичів на всю Україну.